10 найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. Цього тижня громади попрощалися одразу з двома героями – Юрієм Антоненком та Андрієм Тягноренком. Представники німецького міста побратима Ірпеня Борни привезли подарунки для ірпінських родин, які втратили рідних на фронті. В Ірпінській громаді затвердили бюджет на 2024 рік у розмірі 876 мільйонів 230 тисяч гривень. Ірпінська міськрада затвердила програму системної підтримки військових на 2024-2026 роки. На допомогу військовим з бюджету громади на наступний рік передбачили 15 мільйонів гривень. У Києві відкрилася благодійна виставка «Українські сапери. Художники ризику». Її організували ірпінські сапери спільно з громадською організацією «Світ очима художників». Мета – зібрати кошти на екіпіровку саперам. Голову азербайджанської діаспори в Україні Хікмета Джавадова нагородили медаллю за заслуги перед містом Ірпінь. Вихованці Ірпінської школи мистецтв заспівали «Щедрик» разом із Портлендським симфонічним оркестром. Відеокліп відзняли у межах проекту «Щедрик» благодійного фонду United Help Ukraine. У Михайлівці, Рубежівці та Забуччі нова староста. Виконуючою обов'язків старости стала Оксана Лаговська, колишня головна спеціалістка відділу реєстрації МР. Відомий берлінський стиліст Франк Пітер Вільде присвятив одне зі своїх селфі в ліфті Ірпеню. Він одягнув кофту, яку для нього розмалювали юні ірпінці. Депутати Ірпінської міськради затвердили програму з підтримки працевлаштування захисників та захисниць, які набули статусу осіб з інвалідністю. Робочі місця нададуть комунальні підприємства громади, а також місцеві бізнеси. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.